Алоха, друзі! У нас із вами на порядку денному 11 матчів, просто маса подій в Національній баскетбольній асоціації, тому без зайвих розмов, із вас лайк та підписка, з мене огляд, смачного всім і вриваємось! Юта Джаз проти Даллас Маверікс. Лука Дончич показує, як вміє грати головою. Ну, в принципі, він це показує в кожному матчі, тому що баскетбольний IQ цього хлопця просто на космічному рівні. Але Юта також вдома, вони перед своїми трибунами нав'язують боротьбу. Джон Колінз, класний данк. У нього 21 очко, 11 підбирань. Він хоче зробити все просто, щоб люди забули той данк Ентоні Едвардса, в якому Колінз став просто жертвою. Перша чверть у нас виходить за господарями. Тім Хардовей Джуніор із сиреною все-таки робить з іншої сторони мінус 4, але джазмени все одно продовжують ставити свою музику, контролюють рахунок. Там є Лаурі Марканен, він і сипле здалеку. І ось такий кучерявий алаюпчик з класної передачі Секстона. У Секстона 20 очок, 6 асистів, але Лука ще більш круті асисти роздає. Один із найкращих просто гравців у світі. Нічого з собою не може зробити, це просто мій краш. Лаурі Марканен каже, я можу зробити. Юти якраз ідуть лідерами на перерву. Далі ж вмикається Лука Меджик, step-back трьошка. Далі ще одна step-back трьошка. Це, до речі, його два єдиних триочкових із 11. Пізніше ще один чарівник вмикається. Кайрі з триочкової дистанції. Бем! Вже попереду Даллас. У Кайрі сьогодні 27 поінтів, дуже добре влучив. Лаурі Марканен у відповідь все одно насипає, зрівнює рахунок. У нього 34 очки, 7 підбирань. Щоправда, Юта сьогодні вдвічі більше навтрачала м'яча, ну і на додачу сонце світить, трава росте. Лука Дончич робить трипл-дабл, 29 очок, 12 підбирань, 13 результативних передач. Він якраз закриває цей матч у четвертій чверті, ну і це четверта поспіль перемога для Маверікс. Атланта Хоукс без Трея Янга та ще пари ключових лідерів приймають сьогодні машину, яку ніхто не може зупинити. Це Бостон Селтікс. У кельтів наразі 9 перемог поспіль, і вони просто розбирають своїх суперників одного за іншим. Джейлен Браун продовжує це робити, у нього 24 очки сьогодні. Далі вмикається Джейсон Тейтум. Шикарно грає він у першій половині, розбирається у пості і вже є двозначна перевага. Пізніше ще підключається до нього Пейтон Прічард. Пам'ятаєте такого? Дуже класний баскетбол він показує цього сезону, дуже круто розкрився. Передачку віддає на Порзінгіса. Далі зацініть МИХАЙЛЮК, асист на Тейтума.
Пізніше ще один асист від Михайлюка на Тейтума. Михайлюк дає сьогодні 6 очок, 3 асисти, жодного промаху. І у кельтів вже було плюс 30 у другій чверті, але, ну, по-чесному, не завжди очікуєш в такому матчі якесь багатообіцяюче, але... Атланта починають влучати просто як скажені. 18 триочкових із відсотком 50. Ось там чолов'ягу в рожевому просто розвезло по паркету, по різниця стає всього лише мінус 3. Фантастика! Було мінус 30. А все тому, що окрім лідерів, гравці глибокого резерву сьогодні проявили себе неймовірно. Ось цей чувак від Крейчі набирає 16 очок. Далі Вес Меттьюс, такого взагалі пам'ятаєте, влучив сьогодні саме тоді, коли було максимально потрібно. Далі Дежонте Мюррей у проході. Так, Трею Янгу це, звісно, подобається. Дежонте Мюррей у проході не влучає, але є Бруно Фернандо на підбиранні. У нього 13 очок і Хоукс вже в лідерах. Звісно, що з іншої сторони у відповідь необхідно просто вмикатись Бостону, і Джейсон Тейтум це прекрасно розуміє. Класний прохід із данком. У нього 37 очок, 8 підбирань, 5 асистів. І залишається всього лише хвилина до кінця. З іншої сторони працює Дежонте Мюррей у проході. У нього сьогодні 19 очок, 15 результативних передач. І Атланта вже попереду на плюс 1. Дежонте намагається поставити крапку. Ні, але є Капела на підбиранні. Хантер, бем, з дальньої дистанції. Який болючий dagger для Бостона. У Хантера 24 плюс 7 підбирань. Це був найбільший камбек Атланти за майже 20 років. Ну і ці команди зустрінуться знову через пару днів. Ведмеді у Колорадо зіграти проти Денвера. Хто це у нас за наречений? Просто красунчик Нікола Йокіч і в підтрибунці, і, звісно, на майданчику запускає передачку на Майкла Портера Джуніора у відрив, і той, звісно, не хибить. Та Нікола і сам взагалі не може змазати на початку. І ось тут два із фолом від нього прилітає, і далі сам же він додає після чужого підбирання, після свого промаху у Ніколи 16 очок, 4 підбирання і 3 асисти вже у першій чверті. Далі Реджі Джексон, бум, здалеку ще насипає трьошку на плюс 20 на початку другої чверті. І таке буває, коли діючі чемпіки зустрічаються проти молоді. Тим часом Джерен Джексон Джуніор з іншої сторони взагалі не у своїй тарілці. У нього сьогодні 4 із 18 реалізація. А Йокіч продовжує тим часом приносити користь своїй команді. Передачка і заслін для МПДжея. Нікола робить усіх гравців навколо кращими, і саме це робить його фантастичним гравцем. Це не мої слова, а Майка Мелоуна, тренера їх команди. І ось черговий данк від другорічки Брауна. Там вже Різниця в районі 25 очок. І все це Нагетс роблять без Джамала Мюррея та Арона Гордона. Ось ще один данк від Крістіана Брауна з передачі Джокера. Мемфіс же у відповідь також видають ривочок. Піпен, Скотті Піпен Джуніор, той, що у нього 17 поінтів. Далі Джіджі Джексон насипає 15, і вони навіть скорочують до мінус 15. Але Денвер сьогодні вийшов на майданчик не жартувати і все одразу ставлять на свої місця. Нікола Йокіч, вау! Данк у відриві, раз на рік можна, у нього 29 очок, 11 підбирань і 8 передач. Нікола навіть вже не грав у четвертій чверті, а навіщо, коли ось такий вінтажний Деандре Джордан виходить і ось такі блокшоти роздає Трипл Джею, це ще не все. Пейтон Вотсон також відвішав гамака Десмонду Бейну. Ну і тут у нас сьогодні без сенсацій. Мемфіс у Денвері просто розтрощили. Минулого тижня Вашингтон Візардс вилетіли проти Чикаго з різницею мінус 29. І сьогодні мають показати, що в них є якась гордість, якийсь характер, і вони дійсно це показують. Подивіться, будь ласка, на рахунок. Джордан Пул у транзиції вже робить здалеку 15-0. І це Візардс ще грають сьогодні без низки ключових гравців, тому доводиться старатись ось Марвіну Беглі, який набирає 16 поінтів, але знову ж таки Чикаго мають чи не найбільше камбеків у всій лізі з мінус 10 очок в цьому сезоні. І може це один із них. Може, каже Кобі Уайт, у нього 22 поінти. Далі мусить вмикатись вже й Демар Дерозан, класна передачка від нього на Драмонда. І різниця всього лише мінус 3. Але й гості також мають своїх героїв. Корі Кісперт робить перший в кар'єрі дабл-дабл, 19 очок, 12 підбирань. Далі Джордан Пул, у якого 23 поінти. Подивіться, що робить, навіть нехай трошки із пробіжкою. Далі він взагалі пустився берега, ось так відштовхує Алекса Карузо. Алексу це не сподобалось і, звісно, летить одразу відповідь, а це вже не сподобалось арбітрам. Тому Карузо отримав неспортивний, але ж партнерів його це мало хоча б трішки завести, і так, в принципі, і виходить. Карузо в наступній атаці, хороша передача в кут, Айо Досунму дарує бичкам перше лідерство у цій зустрічі. Щоправда, Вашингтон все одно тримається попереду, адже переграють Чикаго на щиті, тому знову бичкам працювати, і Дерозан намагається зробити просто все, що від нього залежить. Він, можливо, топ-3 гравець у клатчевих ситуаціях, а в цьому матчі саме така, тому Дерозан рисачить в пошуках необхідних очок. У нього 27, 6 передач, 5 перехоплень. І після ось цього змазаного штрафного від Вашингтона Дерозан на останніх секундах на перемогу з центра? Ні. І як би це не звучало, Вашингтон найгарячіша команда на сході, у них 3 перемоги поспіль. Yeah, baby!
Сакраменто Кінгс проти Філадельфії 76ers. Адам Сільвер у будівлі хоче подивитись на Сабоніса та новий рекорд NBA, але про це трошки пізніше. Почнемо ми із Тайріза Максі, який майже не мазав взагалі у першій чверті. У відповідь Сабоніс віддає асист на Мюррея. Зараховуємо. Рекорд все ближче і ближче, але знову з іншої сторони Тайріз Максі роздає, у нього 21 очко із 25 загальних очок Філадельфії вже у першій чверті. Просто в соло тягнув свій колектив. На іншій стороні майданчика більш така командна робота. Там Дарон Фокс дуже всесторонньо грає в цьому матчі. Там другорічка Мюррей набирає сьогодні 23 очки. І поки все це відбувається, Тайріз Максі все ще шукає допомоги від своїх партнерів та не знаходить. Тому Сакраменто продовжують давити командно. Девіон Мітчелл ось в проході. Він набирає сьогодні 18 поінтів. Перевага все ще тримається в районі 10 очок. Ми ж з вами рухаємось у третю чверть, де знову Фокс. Цей хитрий лис набирає сьогодні 23. Ну і Сабоніс нарешті б'є рекорд NBA. Б'є рекорд Кевіна Лава, 54-й поспіль дабл-дабл. Але, звісно, якщо брати до створення NBA, то там рекорд у Вілта Чемберлена 227 таких матчів. Цифра абсолютно недосяжна. А хто у нас тут? Олексій Лень на завершенні. У нього 7 очок, 5 підбирань, 2 блокшоти, 3 із 3 реалізація. Тобто і Михайлюк, і Лень сьогодні жодного разу не змазали. Ну і оскільки інтрига вже вмирала на очах, то ще пара слів про Сабоніса. Це його 25-й трипл-дабл в сезоні. Сьогодні 11 очок, 13 підбирань, 10 передач. І при цьому ця людина не потрапила на матч зірок. Просто жесть. Кінгс таким чином забирають win і залишаються на шостому місці. Лос-Анджелес Кліпперс проти Індіани Пейсерс. І тут дуже цікава ситуація. Індіана дуже круто грають останнім часом на виїзді. Майже все виграють, а от Кліпперс вдома навпаки програли 5 матчів поспіль. І це вже такий малесенький, але все-таки тривожний дзвіночок. Подивимось, як буде сьогодні. Тим паче у LA повернувся сьогодні після перелому руки Рассел Вестбрук, і Расті завжди просто грає на всі 100. Так, може не так якісно, але що стосується зусиль, то він ніколи себе не жаліє. І може саме це допоможе сьогодні вітрильникам. Тим паче у них є просто два елітних вінга, це Кавай Ленард, в нього 26 очок, круто влучив. Ну і, звісно, Пол Джордж, у якого також 26 очок, який також круто влучив. Але про влучив краще поговоримо в контексті Хелібертона. Той насипає трьошку справа під 45, далі з тієї ж позиції ще одна трьошка.
Кліпперс при цьому нічого не міняють. Ще один високий пік-н-рол, Халібертон і ще насипає триочковий. У нього 5 із 5 здалеку у першій половині. Індіана в лідерах у третій чверті, Кавай Ленард у відповідь. Ну це просто робот, це термінатор, який запрограмований влучати і влучає навіть ось такі речі. Щоправда, Індіана все ще попереду. Халібертон, хороша передачка на Тернера. У Тернера 24 очки, різниця тримається на користь Індіани. Подивимось, хто дасть сьогодні потрібний імпульс Кліпперс. Може, це буде Расті. Данки з невеликим фолом. Але арбітр мовчить, Расті кричить, і тоді арбітр також перестає мовчати, і технарь за ось ці емоції. Абсолютно пришелепкувате правило в NBA. Тому що Вестбрук якось намагався завести партнерів, але завів тільки арбітра та Сіакама. Паскалі з неймовірним відсотком насипає 31 point. Ну, Індіана взагалі сьогодні влучає 17 дальніх із відсотком 61. Це щось взагалі з області фантастики. Плюс у них шикарно сьогодні зіграли рольовики. Ну і Кліпперс після ось цієї поразки взагалі падають на п'яту сходинку. Їх обходять New Orleans Pelicans. Захід просто дикий. Так, найгарячіша командьоха в NBA Х'юстон Рокетс, у них наразі 8 перемог поспіль, приймають у себе в Техасі молодь із Портленда. І не просто так я кажу молодь, тому що у Блейзерс сьогодні в старті виходить п'ятеро новачків. І на своєму цьому молодому запалі, на цьому драйві вони дуже непогано тримаються, навіть тримаються в лідерах. На іншій стороні Жак Лендейл сьогодні перший старт у кар'єрі переживає замість Джабарі Сміта він виходить, який видалений через бійку. І Жак сьогодні набирає 15 плюс 5 вже у першій чверті, влучаючи 5 із 5 з гри. З іншої сторони Далано Бентон набирає 28 плюс 11. Молодь вже завелась не на жарт, і вони все ще попереду, тому один із найкращих гравців березня Джейлен Грін доводить своє звання, та Портленд все одно попереду. Там ще є Скут Хендерсон, він набирає 15. І тоді нарешті Джейлен Грін, у якого взагалі не летіло в першій половині, забагато він на себе брав, у другій вийшов геть інший Джейлен Грін, який же обдарований хлопець атлетично, і він вийшов з іншим настроєм, з іншим зарядом, а це показник певного досвіду. Ось і м'яч почав рухати на свого майже тезку Джефа Гріна, ось і в захисті почав відпрацьовувати. І насправді в обох команд сьогодні не дуже летіло, але Х'юстон якраз змогли впертись в обороні, виконали на 10 більше штрафних, вдвічі менше втрат. І нарешті почали від суперника віддалятись. Джейлен Грін сьогодні дає 27 плюс купу класних хайлайтів. Це була дев'ята поспіль перемога для Рокетс, і вони всього лише у пів гри від Golden State Warriors і місця у плей-ін.
Нью-Йорк Нікс приймають Детройт Пістонс. Детройт програли 14 своїх останніх матчів саме проти ось цієї команди. Ну а Нікс, у свою чергу, в таблиці вже дихають в потилицю третьому місцю Клівленду. Тому ця гра навіть проти аутсайдерів для них також є дуже і дуже важливою. І, власне, вони це демонструють вже на старті. Гляньте на рахунок. Вже двадцятка переваги вже у першій чверті. Нью-йоркці взагалі нічого не дали сьогодні зробити команді з Мічигана в захисті. Ну і, звісно, в нападі також були свої герої сьогодні. Донте Дівінченцо, один із них. До речі, ви знали, що він третій у цьому сезоні за загальною кількістю триочкових? Ось такий факт. Попереду нього тільки Стефен Каррі та Лука Дончич. І сьогодні він просто у вогні, ось чергова трьошка від нього, там вже більше 20 очок переваги. І йому дуже класно сьогодні допомагає новоспечена зірка Джейлен Брансон, який набирає 28 очок, 6 результативних передач. Нікс вже прям почали скуражитись на певному відрізку, ну і за цим десь зараз, мабуть, спостерігає один сумний Мікал Бріджес. Донте Дівінченцо тим часом продовжує сипати з дистанції. У нього сьогодні career high, найрезультативніший матч у кар'єрі. 40 очок він сьогодні відвантажує. Ось знову класний рух м'яча і чергова триочкова спроба від Донте. Джоша Харта також давайте відмітимо. Цей чувак трошки хакнув NBA останнім часом. Набирає свій шостий трипл-дабл в сезоні, 11 очок, 14 підбирань, 10 результативних передач. Звісно, що на рахунок вже ніхто не дивиться, десь починаючи із другої чверті. Ну а Донте Дівінченцо, знову до нього повертаємось, сьогодні встановлює новий рекорд триочкових в історії франшизи Нікс. У нього сьогодні 11 влучних дальніх із 20. Як же круто він спрогресував тут у Нью-Йорку. Величезна перемога Нікс, ну і 60-та програна гра в сезоні для Пістонс. Клівленд Кевелерс проти Шарлотт Хорнетс. Клівленд все ще без Донована Мітчелла, і взагалі вони програли 3 матчі поспіль, та ще й буквально 24 години тому взагалі просто негоже віддали матч проти Майамі із різницею в 40 очок. Тому матч проти ось такої не найсильнішої команди, як Шарлотт, це саме те, що кавалеристам було потрібно, аби трішки реабілітуватись. Так, звісно, вони не одразу в'їхали у цей поєдинок, адже все-таки грають back-to-back, ноги ну не дуже свіжі. Ще й з іншої сторони Брендон Міллер насипає 24 очки, 8 підбирань. Але у Клівленда є Маркус Моріс, вони його підписали на 10-денний контракт, і ми його знаємо як хлопця такого дуже гарячого. Так ось він на рівному місці з ліктя в'їхав просто в обличчя Ніку Річардсу, і, звісно, його одразу видалили.
Тут навіть не може бути ніяких сумнівів, абсолютно брудна гра. Зате, як не дивно, гравців Кевлер це трішки завело, додало їм якогось драйву і почала гра складатись. Даріус Гарланд 15 очок, 10 асистів. Взагалі, результативні передачі – це якась сьогодні була фішка від Кевелерс. Вони сьогодні роздали 41 асист на 46 влучних командних кидках, просто карколомний показник. Ось Каріс Лаверт сьогодні дає 7 підбирань, 7 передач і 7 очок. Хороша статистика. Евана Моблі він підконектив. У Моблі сьогодні 17 очок, 7 підбирань, 8 асистів. Даріус Гарланд підконектив Джареда Аллена. У мікрофона 17 очок, 13 підбирань. Кевлер сьогодні на додачу чудово влучили і чудово відзахищались. І наче Хорнетс ще якось тримались в рахунку у кінцівці третьої чверті, але далі у Клівленда ще ось Сем Меріл влучає пару дуже вчасних триочкових. І на цьому надії шершнів просто в цьому матчі були придушені. Ах, так ще Джордж Ньянг набирає 17. Коротше кажучи, Клівленд з перемогою та з поверненням у більш звичний режим. Торонто Репторс зустрічаються проти Бруклін Нетс, і тут почнемо ми з не дуже приємної новини. Гравець Репторс Дежонтей Портер знаходиться під слідством. Це, до речі, брат Майкла Портера із Денвера. Так ось повідомляється, що чувака підозрюють у ставках на свої матчі. Адже двічі в січні та нещодавно в березні ставка на те, що Портер не добере якісь там свої звичні цифри, була найприбутковішою ставкою вечора. Тому із цим поки що розбираються, ну а ми з вами давайте на паркет. У Торонто немає сьогодні півскладу, немає чотирьох гравців стартової п'ятірки, ну у Нетс там також просто повний лазарет, тому віддувається сьогодні за всіх Деніс Шрьодер. Насипає здалеку-здалеку і робить це дуже вдало. Шрьодер проти колишньої команди сьогодні грає, це завжди гравців дуже заводить. Класно він сьогодні і передачки роздає, і самочки набирає, і Бруклін трошечки попереду. З іншої сторони, свій колективчик намагається тягнути Гері Трент Джуніор. Насипає здалеку, у нього сьогодні 18 очок на рахунку. Знову Гері Трент, на цей раз з середньої дистанції. І Торонто намагаються триматись на рівних. Далі Брюсі Браун після класного руху м'яча вже навіть виводить Торонто вперед, але при цьому Нетс просто знищують динозаврів на щиті. 50-30. Ось така перевага була за ребаундами. І на фоні цього Бруклін виривається в лідери, плюс там Трендон Уотфорд дає career high 19 очок, плюс один із найкращих гравців у клатчі Мікал Бріджес дає користь у четвертій чверті. Плюс ми там говорили про перевагу в підбираннях, так ось Нік Клекстон бере сьогодні 16 ребаундів, ну і Деніс Шрьодер 19 очок, 7 асистів, 5 підбирань. Вони наносять Торонто 11-ту поспіль поразку.
Сан-Антоніо Спьорс проти Фінікс Санс. Вембаньяма сьогодні не грає через травму гомілки. Пару днів тому вже ці команди зустрічались, Фінікс виграли. І там в кінці четвертої чверті лідери Фінікса вже відпочивали. І, мабуть, сьогодні вони подумали: ну, без Вітька ми їх точно зараз винесемо, але техаська молодь була сьогодні заряджена. І Девін Васел, і Джеремі Сохан дуже класно взяли сьогодні на себе скорінг, і Сан-Антоніо вже в лідерах. Тому лідери аризонців у відповідь просто мусять вмикатись. Кевін Дюрант з дистанції, з якої він, мабуть, навіть з заплющеними очима влучить. Він сьогодні більше 70% влучає з гри. Далі Девін Букер грає пару хороших пік-н-ролів, бере свої звичні також кидочки, набирає сьогодні 36 поінтів. Фінікс повертає знову собі лідерство. Далі пара слів про Бредлі Біла. Він сьогодні знову, на жаль, не в ударі. Всього лише 9 поінтів, але при цьому 6 асистів. Щоправда, Кевін Дюрант ось то в ударі 29 поінтів, 8 підбирань, 6 передач. Але втрати сьогодні Фініксу дуже заважали. Вони втрат зробили вдвічі більше за Сан-Антоніо. Ось чергова із них, Кевін Дюрант, обікрали його і зробив це Девін Васел, у якого 26 очок, 7 асистів, 3 перехоплення. І Сан сьогодні зробили дуже небезпечну річ. Вони дали відчути молоді Сан-Антоніо, що вони можуть забрати цей поєдинок. Келдон Джонсон заряджає здалеку, шпори вже в лідерах, причому на непоганому лідерстві Зак Колінс робить плюс 8 у четвертій чверті. І тепер Фініксу майже бездоганно треба грати, аби відігратись. Девін Букер це прекрасно розуміє, залазить у фарбу, скорочує. Далі 2,5 хвилини залишається до кінця, є перехоплення за Букером, і він вже у транзиції на лідерство 3. Бем! Заходить! З іншої сторони залишається 30 секунд до кінця. Сохан на плюс 2 також влучає триочковий. Це його єдина влучна трьошка із 7. У нього 26 очок сьогодні, 18 підбирань. І у Фінікса насправді є ще час на відповідь, 10 секунд. Кевін Дюрант, ні, не влучає, але є й підбирання за Девіном Букером. Він намагається, класна передача на Дюранта, і він повертає на Букера, той на перемогу. Ні! Фінікс програють, а найцікавіше, що в 10 останніх матчах регулярки їх чекають дуже-дуже серйозні суперники. Бандо, на цьому дякую всім, хто підтримує Game 7 матеріально. Це просто фантастика, що в такий час ви підтримуєте ще й баскетбол українською. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!